Вариться борщ на багатті у нас вон. О, буде борщик смачнющий. Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні неділя, друзі. Хтось дзвонив мені, не знаю, я ще раз кажу, що я в неділю слухавку не підіймаю. У нас неділю сьогодні варимо борщик, показала спочатку відео. Діти прийдуть вже, ну, племінниця тут біля нас живе поруч. Напекла вже тих рогаліків з повідлом. Сусідка нажарила пундиків сиру домашнього, я напекла вертути з сиром, з гарбузом і з айвою. Зараз вариться борщ і будемо сідати обідати. Тому сьогодні я не відповідаю нікому, нічого не пишу. Можливо, ввечері в мене буде бажання, то сяду попишу щось. Тому що в неділю я відпочиваю, друзі. Ви можете мене зрозуміти, тому що я 6 днів на тиждень займаюся посилками, відповідаю вам. На неділю хочу відпочити, посидіти з дітьми, побалакати про те, про інше. Вже ось осінь-осінь. Кизильник починає червоніти, я й не бачила. Зараз він скоро буде взагалі гарний. Бачите, ось червоніє вже. А тут зовсім ще зелений. З цієї сторони вже ягідки червоні на ньому. Ну, потім пострижу його. Я потім обстригаю його взимку. Одні ягідки лишаються і потім птички їх їдять. Ці ягідки клюють. Тепло, досить таки тепло. Хризантемка. До речі, ця хризантемка дуже-дуже давно в мене, вона така помповидна. Бачите, такі помпошечки. Треба буде її звідси прибрати, розсадити. Дуже вона гарна, от дуже-дуже гарна. Колір такий жовто-рожево-кремовий такий колір взагалі. І самі квіточки, бачите, ця хризантемка в мене ще від моєї мами лишилась дуже давно. Ми от сюди прийшли, в цей дім, і вона в мене росла. Тоді ще в перших квітниках в дворі була, от я її залишила, тому що, ну, так би, як на згадку про батьківську хату. І взагалі вона гарно пахне. Знаєте, ці прості хризантеми, от якось вони спогади з дитинства навіюють завжди. Тому що у бабусь наших завжди росли такі прості, не було тих сортових гарних, а саме такі прості були. І от такі, знаєте, спогади з дитинства. Дивлячись на ці хризантеми, згадуєш свою рідню.
Ріс кущ форзиції Камсон. Я її зовсім спиляла. Потім пізніше викопаю звідси, тому що я коли саджала її, я не думала, що у нас тут буде доріжка під виноградом. І ще тоді виноградника не було, ще не саджали, тож треба її звідси прибрати. Тут вже такий у нас був гарний кущик, ну довелось все-таки його вбирати. Викопаю, побачу, поділю. Можливо. Так, ну з цієї сторони знову буду живцювати каріоптеріс з варігатністю, з білою. Ось у мене ще є з варігатністю жовтою. Так, а тут у нас це у нас звіробій триколор. Ну, думаю, що доведеться його прибирати звідси. Хоча можна взяти обрізати. Вже ці, от він тут просто звідси прибереться з цього квітника. Ну, в принципі, можна залишити його тут. Такий гарний, бачите, триколор. У нього три кольори. Зелений, і такий, як синюватий, і рожевий. Скажу, що він листя зберігає взимку теж не повністю, але зберігає. Нарешті він у мене пішов, скажу, купувала його раза 3-4, поки він у мене прийнявся і пішов рости. Що таке, а? Кокосик. Друзі, анемону японську я майже вивела вже, тут лишилися тут кущики, тут у мене прикопана гілочка цієї калини боднанської раноквітучої, тому що трошки лишилось. Вивела її, тому що страшний агресор. Можливо, десь потім восени взимку буде час, пересаджу на пустир, хай росте. Лілейники теж трошки поприбираю, тому що досить такі агресивні деякі сорти. Он, просто гляньте, понаростали купи, купи, купи. І теж буду викопувати, прибирати. Просто десь щось викину. Це самий-самий простий і самий-самий, он, бачите, як понаростав. Так, довго гуляти не можу. Зараз піду, подивлюсь до борщу, бо вариться борщ. Ой, комиш цей зрізати треба. І будемо на весну забризкувати отравою, щоб тут нічого не росло, тому що комиш забив всі рослини. Тут навіть рогіз ріс, забив і той. А вивести так його неможливо. Треба тільки забризувати і забризувати. Що таке, кокосик? От айстра починає вже рожевіти. Хто дивиться, мене пам'ятає, що я казала, що з часом починає рожевіти трошки. Бачите, вже міняє трошки колір.
<laughs> Кокосик. <laughs> Скучив? Спочатку біла, біла, білосніжна, потім колір змінює. Ой, а коніт зацвів, як гарно. Синій гарний. Ой, все ніяк не можу дерева посадити. Сьогодні зараз це доварю борщ, потім обід, не знаю. Нема коли ними займатися. Фух. Вже гранати ще не зірвали досі теж. Руки не доходять до всього. Ну, хурму зірвали одну, ой, драбина так і стоїть там <laughs> біля хурми. Купа роботи, купа, купа, просто купа роботи. Так, завтра у нас понеділок, знову починаю копати рослини на посилки. Треба йти вже до вогнища. Живцювати синю шавлію буду пробувати, спитаю у Олі, а можливо, прикопаю щось під пляшку на осінь. Почну живцювати перовською, покажу. Ось оцю синю шавлію буду пробувати множити, живцювати. Дуже гарно. Я й собі б ще б її посадила. Квітує, от просто весь час квітує. Ось сіянець хризантемки. Гляньте. Кажу, в мене сіянців хризантеми дуже багато. Ось. Красуня моя нова. Просто красунька. Просто красунька. Дивіться. Так, тут така цікава кучеряшка. Ну, треба вже як приготуємо там новий кусок городу, по під сітку посаджу хризантеми, щоб можна було їх підв'язувати. Гляньте, яка. Теж сама-сама проста, але яка гарнюня. Кажу, що перестала заводити ці сортові, тому що не гинуть, перемерзають, а проста і пахне дуже, і безпроблемні сорти. Зараз я пройдуся по новим сіянцям. Все, така маленька прогулянка буде. Гляньте, троянда, яка вимахала, десь цвіте серед неба. Це подарунок моєї свахи.
Так, і кокосик попереду. Це ось теж сіянець. Така рожево-бускова. Це мені колись дали, це старий сорт простий, теж така цікава. Ой. Кажу, тут сіянці, це я їх тут обрізала, бо вони мені заважали. Гляньте, цікаві які. Колір, я взагалі не знаю, як він зветься. Світло-теракотовий чи що, не знаю. Дуже гарний. Так, оце все сіянці. Ці які ромашечки гарні, жовті. А тут така ромашечка. Так, а тут зовсім друга. Теж ромашечка. Я ж кажу, це сіянці, гляньте які. Буду, думала, що з ними робити. Посаджу їх тут, розсаджу. Теж сіянець. Я ж кажу, що сіянці всі якісь вони жовто-теракотові. Так, ось оце, до речі, теж сіянець. Оце білий, не скажу. Ну, вона така не біла, якась така, бачите, теж кремова якась, не чисто біла. Так, зараз ми переліземо. Ось це сіянець зійшов. Ой! Дивіться, краса яка. Тому що, я ж кажу, він зійшов он до вівсяниця, і в кущі вівсяниці зійшов он до, буду викопати восени вівсяницю вже поділю і кущ, бо кущ наріс гарний. Ну, вона висока. Чимось схожа на той сіянець, що в мене там в кінці городу, гляньте. І це ось така ось, я ж кажу, якась вона кремова, наче. Оце, здається, сортова. Оце. Вже і не пам'ятаю, чесно, друзі, скільки в мене їх було, потім <laughs> переопилилися. Ось оце сортова, от лишилася в мене. Така малесенька-малесенька. А це ось ці теракотові, це 100% сіянці. І вона така, що я вам скажу, вона, знаєте, як таку міленьку-міленьку, таку міленькі-міленькі такі, наче смужечки, цяточки, така якась цікава.
Ось. Бачите, тільки зацвітає, а ось сюди вже світліше. Оцей сіянці теж такі ромашковидні. Бачите, тільки те, що вони розлягаються. Вже кущі понаростали гарні, гарні. Так, ну буду лишати, тому що коли не зацвітали, то думала, що буду викидати половину. Тепер дивлюсь, вони такі гарні. Вже й жалко наче якось їх викидати. Наш гігант. Ой, слава Богу, свині мовчать, що це вони тьфу-тьфу-тьфу, не кричать. <clears throat> Morning Light зацвів, я ж кажу, це вперше у мене зацвів в цьому році. Ось такі червоні у нього суцвіття гарні. Ось тут у мене як і Джима, гляньте, як відрізняються суцвіття. І Космополітен кущ. Ой, Morning Light. Так, ну, це треба йти доварювати борщ. І будемо, прийдуть діти, будемо обідати. Мої айстри. Гарний який колір, теж яскравий. Так, а це у нас то рожева, здається. І теж ось біла, о, була біла, і теж стає рожева вже. А спочатку була біла-біла, тепер вже рожева. Ну, ця ось красунька взагалі. Сіянець мій. Бджіл літає багато біля хризантем. Метелики різні. Так, друзі. До речі, сьогодні день автомобіліста, день шофера. Так що, друзі, вітаю всіх, хто крутить руль, хто сидів за баранкою, хто сидить за кермом. Так, а ми йдемо доварювати борщ і будемо обідати. Матрикарія цвіте.
Все, друзі, бажаю всім гарного дня, тихого, спокійного. Хоча за цих кацапів життя нема ні тихого, ні спокійного. Що? Іду вже. Все, друзі, треба йти, вже чоловік гукає. Бажаю всім гарного, спокійного, тихого дня. Все буде наша Україна.